А ви перевіряли, чи ви вписані в реєстр боржників? Якщо ви, наприклад, отримали штраф і не оплатили, на вас може бути відкрита судова справа. Також, якщо ви плануєте взяти кредит в банку, наприклад, іпотечний на покупку нерухомості, банк в першу чергу перевіряє вашу кредитоспроможність у цій системі. І вона називається BIK – Biuro Informacji Kredytowej. Вона збирає усю кредитну інформацію і допомагає банкам приймати фінансові рішення. В Україні це називається Єдиний реєстр боржників. Розказую вам, як скачати безкоштовний рапорт щодо вашої кредитної історії в системі BIK. Ви можете це зробити особисто у відділі обслуги клієнта у Варшаві, відправити запит листом, безкоштовно у відділенні банку, якщо у вас є відкритий рахунок у ING або PKO BP. Також ви можете зареєструватися і отримати платну версію. Ви маєте право два рази до року отримувати безкоштовний рапорт. Також, якщо ви підприємець або просто хочете перевірити, чи сплачуєте податки, раджу вам зателефонувати на інфолінію -ZUS і податкової. А яка у вас